Вітаю вас, шановні телеглядачі, на ваших екранах програма «Актуальне інтерв'ю». Говоритимемо ми сьогодні із народним депутатом України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Іриною Фаріон. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю, дуже приємно.
Древня китайська мудрість голосить: «Не дай вам Боже жити в часи змін». Однак саме в такий час дозволяє з'явитись новим героям, які в майбутньому стануть прикладом для наслідування, для майбутніх поколінь. Час змін, який був в нашій державі цієї зими, народив сотню таких героїв, 105 уже. Український народ продемонстрував те, що він уже виріс і може називатись нацією. Це він готовий захищати свої інтереси, він готовий дати відсіч будь-кому. Однак зараз українська держава стоїть на порозі, коли треба самій державі захистити себе. Яким чином Україна може захистити себе від посягань Росії, на вашу думку?
Те, що відбувалося на Майдані, ми слушно називали Майданівською січчю. І якщо ви пригадуєте, там був екран, і на тому екрані весь час біг якийсь рядок. Рядок глибоких сентенцій, які мали би додати духу народові. І серед тих сентенцій була, власне, та, про яку ви частково сказали, що сталь кується у вогні, а нація у боротьбі. Без боротьби ми не будемо мати результату жодного. Хоч як би нам хотілося жити у спокою, затишку, тиші, хоч як би нам хотілося своє життя віддавати винятково улюбленій професійній діяльності чи, скажімо, повністю присвячувати себе родині. Але історія кожному поколінню дає свої виклики. Ви сказали, що складно жити у час змін, але мені здається, що кожен час є часом змін, тільки він може припадати на якусь таку твою вікову категорію, яка буде ще мріяти про те, що тих змін не буде. Або якщо вони будуть, то вони відразу дадуть добрий результат. Українці не вперше демонстрували своє зростання до національного утвердження. Таким одним із перших етапів був ланцюг за незалежність 91-го року, коли ми всі заманіфестували, що хочемо бути незалежною державою. І тоді наші з вами батьки плакали від того, що вони дожили до такої хвилини, коли піднімають синьо-жовтий прапор. Тепер за те, що на Горлівській районній раді один із депутатів, пан Рибак, підняв синьо-жовтий прапор, його убили. Це сталося вчора чи позавчора. Тобто хвиля відродження України в Україні не є рівночасною по всій країні. Ми живемо в державі, яка територіально найбільша за своїм кілометражем. Тому оці хвилі визволення, вони не можуть відбутися одночасно на всіх теренах. Бачимо, як зараз намагається здобути собі незалежність і утвердження як нації Дніпропетровщина, Полтавщина, Вінниччина. Не маю жодного сумніву, що це буде робити і Донеччина, і Луганщина. Хоч легітимні органи влади Донецька демонструють зовсім інший світогляд. Але разом з тим знаємо і інше, що 2/3 насельників Донбасу категорично проти Путіна, і лише 10% людей, які вважають Януковича своїм президентом. Це попри те, що в 2010 році його за президента обрало понад 90% саме Донбасу. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ми стрімко змінюємося, і імпульсом до цієї зміни, даруйте, стало не щось добре, а погане. Це так, як кажуть у нас в Галичині, нема злого, щоб на добре не вийшло. Ось це зло, яке було втілене в образі Януковича, змусило націю змагатися за свою незалежність. Ми вийшли лише з одного кола пекла. Це перше коло пекла закінчилося нашою перемогою. Наша перемога полягала в тому, що цей межигірський хряк, як його слушно охрестили, просто втік з України, налякавшись гідності власного народу. Цілком логічно, хоч це не дуже приємно звучить, ми увійшли в друге коло пекла, яке лише підтвердило наші думки про те, що Янукович був просто-напросто ставлеником Путіна. Путін панічно налякався не просто європейського бажання України, Путін налякався самого сенсу України, того, що Україна – націєцентрична держава, того, що символом і знаком Майдану стало оунівське гасло «Слава Україні! Героям слава!». Коли ми з вами, галичани, могли про те думати і мріяти. Я нещодавно повернулася з Чернігівщини, я була в малесеньких містах, Надвірна ваша славна більше місто, я була в Мені і в Коропі, де живе 9 тисяч людей, 6 тисяч людей. І знаєте, як мене вітали? Слава Україні! Героям слава! А на київському телебаченні, на каналі Рада, мене просять журналісти, зробімо передачу про Степана Бандеру, зробімо передачу про Євгена Коновальця. Для Путіна це повний параліч його моделі світу, бо він модель світу сприймає винятково крізь імперську призму. Тому сьогодні ми переходимо до іншого етапу захисту не просто себе як людини, яка має гідність людську і національну, те, що ми робили на Майдані, а захисту своєї держави як організму, який може створити лише українець. Це набагато більше випробування, тому що тут треба діяти професійно. На Майдані ми діяли з розпачу. Нашою зброєю була бруківка, Нашою зброєю були коктейлі Молотова, нашою зброєю були дерев'яні щити, каски, бронежилети. Нашою зброєю було полум'яне слово, кожен як міг, так підтримав один одного. Тепер цей захист має бути винятково в руках військовиків, які мають задемонструвати свою професійність, тобто так званого силового блоку держави. Чи можемо ми говорити про готовність силового блоку до такого захисту? Виникає інше запитання риторичне: звідки ця готовність має взятися? Чи Україна вишколювала своїх вояків армії на те, аби вони захищали її кордони? Ні. Навпаки, останніх 4 роки йшлося до того, аби армію скорочувати, зменшувати її фінансування і призначати очільників неукраїнців, які прямо працювали на Росію. Тому якщо люди хочуть зараз дива, блискавичного захисту наших кордонів, то у таких справах див не буває. Тобто війна – це тривалий процес, і треба навчитися розрахувати свої внутрішні сили не на спринтерський біг, не вже ось це буде, а на біг маратонський. Тому якщо хтось вважає, що антитерористична операція, яку зараз провадить Служба безпеки, не є належна і не є відразу результативна, то я би радила всім намагатися зрозуміти, в яких умовах діє теперішня Служба безпеки України, яку очолює пан Наливайко. Мене ніхто не запідозрить у симпатіях до удару, скажімо, розумієте? Але я розумію, наскільки складно зараз Службі безпеки, яка абсолютно пронизана чужою агентурою, захистити людей на Сході, де, в принципі, Української служби безпеки не існувало. Мені здається, що ми зараз маємо максимально проявити розуміння один до одного, і що ми більше дамо зараз отих посилів розуміння і підтримки, то швидше професіонали мобілізують себе на захист і наступ.
Ну, ми бачимо, що знаємо, що фактично населення, народ всієї України активно підтримав армію своїми коштами, зібрано вже більше 100 мільйонів гривень. Також дуже активно люди вступають до лав самооборони, до лав Національної гвардії. Зокрема, було піднято питання і запропонована така ідея про створення народного ополчення на місцях в областях.
Угу.
Що собою повинно являти це ополчення, хто повинен займатися його формуванням, яким чином, якими принципами буде керуватись ось це народне ополчення, чи воно буде збройне формування, чи це буде, ну, тобто, які його місії і в яких рамках воно буде функціонувати?
Угу. Дякую. Отже, спочатку перше, яке стосується Національної гвардії, бо це дуже важлива ініціатива, яку Верховна Рада законодавчо закріпила. Ми створили Національну гвардію і підпорядкували її у тому варіанті закону Міністерству внутрішніх справ. Хоч не всі фракції із тим погоджувалися, але нам треба було миттєво для цього знайти голоси.
Голоси в парламенті більшість ми можемо знайти лише залучивши партію регіонів. На превеликий жаль, партію вбивць, які називають у Львові, хоч від них є вже ніби перебіжчики, так би мовити. Національну гвардію створено. І коли я запитувала в очільника Національної гвардії, за якого також Рада проголосувала, скільки потрібно часу, щоб тих людей, які ніколи не воювали, і серед них є такі, які ніколи не служили в війську, і в нас взагалі тепер дуже багато хлопців, чоловіків, які не служили в війську. Ми ж не можемо тих людей кинути на гарматне м'ясо. Не можна дати в руки зброю, наприклад, Ірині Фаріон. Я не вмію стріляти ні з чого, моя зброя інша. І цей чоловік, який є професіоналом в цій справі, сказав, ну, щонайменше 3 місяці. Тоді у нас на фракції ми його запитали, чи не здається вам, що ми не маємо зараз часу 3 місяці, що ворог стоїть на кордоні і Росія не зупиниться в своїй агресії, тому що вона має на кого спертися всередині країни. Всередині країни вона має дві політичні сили – партія регіонів і комуністична партія, яка втілює в життя політику Путіна. І ми не можемо їх заборонити в парламенті тільки тому, що ми не маємо 226 голосів. Крім того, парламент може забороняти ідеологію, а партія може бути заборонена тільки через суд. Але спочатку ми маємо заборонити ідеологію, проголосувавши 226. Нема тих 226. Так, от за Національну гвардію ми проголосували. Ми могли спостерігати засоби масової інформації, як хлопці, в основному майданівці, а також хлопці, що належали до самооборони, проходили різні форми навчання. Для когось це було легко, для когось це було бажано, а ще хтось взагалі пізнавав себе в такій формі діяльності. Розумієте, це навіть не штука навчити когось бути добрим менеджером, бізнесменом чи користуватися комп'ютером. Ми вчимо того, як захистити чиєсь життя. Це надтонка матерія. І крім того, як зазначив очільник Національної гвардії, за психологічними портретами ці люди, які прийшли в Національну гвардію, вони надзвичайно різні. І з ними дуже непросто працювати, вибачте, як з людським матеріалом. Тобто одна річ, коли до армії приходить чоловік, який хоче бути контрактником, це одна психологічна група людей, інша група людей, яка на хвилі акції протесту уявила себе воїном і месником. Але ця хвиля протесту має властивість спадати. Тобто тримати людину таку у психологічному напруженні, а ще й дати їй фізичне навантаження і очікувати від неї моментального результату, вибачте, це надзавдання. І, шановні українці, мають це розуміти, що навіть не просто тих чоловіків, які прийшли в Нацгвардію, згрупувати і дуже швидко дати їм зброю до рук. Це перше. Але Національна гвардія створена, дякувати Богу, керівник є, за керівниками проголосували, здається, минулого тижня.
Коли ми побачили, яку загрозу мають порубіжні області, Чернігівщина, зокрема, Херсонщина і інші, то вирішили, що, напевно, є велика кількість людей на місцях, які не просто будуть мобілізовані до війська, коли буде оголошена повна мобілізація. Повної мобілізації ми не можемо оголошувати, бо нам тоді треба оголосити воєнний стан. Якщо ми оголошуємо воєнний стан, ми не можемо проводити вибори. Воєнний стан можна оголосити в окремо взятих областях, наприклад, на Донбасі, але кажуть експерти, бо я не експертка в тих питань, що це посил Росії, що, мовляв, Україна оголосила їй війну. І тоді той кацап тобі скаже, що ми такі красиві і чудові. Війну нам оголосили хто? Українці.
Українці, звичайно.
Розумієте? А українці мають у тій ситуації, ну, витримку, скажімо, таку спартанську поки що, вирішили цього не робити, не оголошувати воєнного стану. Тому народилася ідея створювати так звані народні ополчення в кожній області. Тобто ми зараз вийшли на такий етап усвідомлення нашої держави, що кожен терен повинен навчитися себе захистити. Кожен терен має поставити блокпост і перевірити, яка людина заїжджає на його територію. Ну, зрештою, колись існували удільні князівства, і наші князі збудували тобі сильну імперську державу, яка називалася Русь. До речі, вона ніколи не називалася Київською, це потім сталінські історики це вигадали, це знаємо. Називалася вона, власне, Русію. І центр Русі – це наша славна Чернігівщина, найбільша область територіально, плюс Одещина, Переяславщина і Київщина. Так от ці народні чи ополчення, чи як їх ще будуть називати, це по-різному, чи загони, вони будуть формуватися при адміністраціях, при керівниках обласних державних адміністрацій. І вони будуть мати підпорядкування Служби безпеці України і управлінню внутрішніх справ. Ми по-різному можемо ставитися до складу управління внутрішніх справ, але воно наразі є таким, яким є українець. Якщо ми хочемо змінити склад тих, які служать в управлінні внутрішніх справ, будь ласка, пишіть заяви, вступайте в лави. Не знаю поки що, як це відбувається на Львівщині, бо я в основному в Києві перебуваю, але знаю, що таке ополчення вже створено на Житомирщині. Там ми маємо свого очільника обласної державної організації Сидора Кізіна. Щодо використання зброї тими людьми, ну, без сумніву, зачекайте, це війна реально, яка вже почалася. Що тут без зброї? Ми ж не можемо перейти на рівень бруківки, яку ми використовували на Майдані. Але знову ж таки ці люди мають проходити серйозний вишкіл. І ще одне, оці структури майданівські, які існували по всій країні, і в вашому славному місті, і в Франківську, у Львові, зокрема, в нас у Львові вже почали навчання для таких людей, які хочуть долучитися до місцевих ополчень. Це психологічна підтримка людей, як ти себе маєш поводити в страшній ситуації, щоб ти не втратив внутрішній баланс, розумієте? Друге, медична допомога, яку треба надати. Ну і третє, спеціально навчені люди мають навчити тих людей використовувати зброю. Тобто даруйте, що я, можливо, не дуже професійно про це говорю, але це моє бачення як споживача. Тобто ми обов'язково мусимо мати тих людей, які у найнесподіваніший момент мають відразу зібратися і дати відсіч.
Чи планується на цьому етапі створення ось цих ополчень встановити якийсь кількісний ліміт стосовно того, ну тобто, чи буде обмежена кількість для бажаючих вступити в це ополчення?
Я думаю, що тут суть навіть не в кількості, а суть в якості, в тому ядрі, яке прийде. Ну, от, скажімо, якщо Львівський майдан має понад 1000 людей, які готові це робити, то насправді на перший поклик прийде тільки 100. Тобто зазвичай кількість завжди програє нашій якості. Тобто ліпше мати бригаду з 300 сильних чоловіків, ніж, скажімо, 1000 чоловіків, які хочуть захищатися, але не готові до того. Вони не готові не тому, що вони слабкі, вони не готові тому, що їх цього ніхто не навчав. І тих чоловіків, яким історія зараз кинула такий виклик, треба зрозуміти і максимально їх підтримати, бо ніхто з нас не готував себе до війни. Ми надто розслабилися. Хоч українці завжди були мілітарною нацією, починаючи від козацтва, потім січове стрілецтво, українська галицька армія і, зрештою, українська повстанська армія. Ми думали, що ця участь мине нас, як бачите, не минає. Значить, це якийсь такий знак неба, аби українець повертав собі мілітарну силу. Тому, коли «Свобода» прийшла у велику політику, то перше, що вона казала, Україна має повернути собі ядерний статус. З нас тоді сміялися і обзивали нас Бін Ладенами і ще там кимось, розумієте? Але, як бачимо, Будапештський меморандум зараз абсолютно не працює. І Україна опинилася абсолютно самотня, віч-навіч з ворогом. Ні Європейська Унія, ні Америка, і ми їх в тому ні не звинувачуємо, ні не докоряємо, не має наміру активно втручатися у цю боротьбу. Значить, це ще один урок українцям, що не можна собі за президентів обирати таких, які будуть здавати те, що є основою безпеки. Але з іншого боку, чи могла тоді Україна обрати собі когось іншого, ніж Кравчука? Коли всі ті, які мислили по-іншому, ніж Кравчук, були просто знищені. Розумієте? Тобто, хоч скільки би ми претензій зараз не висловлювали один до одного, закінчується це все насправді іншим. Мусимо максимально зрозуміти зараз ситуацію. І коли страшенно штормить, а зараз штормить немилосердно, мусимо демонструвати максимальний внутрішній спокій, ніякої істерики. Коли нація в істериці, коли політик в істериці, коли люди в істериці, не буде ніякого результату. Господь з нами, ми все здолаємо. Не було ще такого тирана в світі, якого би потім догори ногами не повісили. Ну, я образно так кажу, згадуючи Муссоліні, скажімо. Тому Путін приречений політичний труп.
Ми бачили, як одразу після Майдану парламент в надзвичайно активному такому режимі приймав величезну кількість життєво важливих питань для нашої держави.
Так. Так.
Наскільки дієздатний парламент зараз?
Дуже вам дякую за це спостереження, бо куй залізо, поки воно гаряче. Нам вдалося тоді це зробити. Це були три найпекельніші дні – п'ятниця, субота, неділя. Парламент працює практично без вихідних. У нас щотижня позачергові сесії. Чесно кажучи, в такому режимі працювати дуже складно. Бо щоби ти пропонував якісний продукт, ти мусиш у відпочилому стані цей продукт напрацювати. Коли людина втомлена, вона практично цього зробити не може. Тому сесія, яка відбувалася в четвер, вона абсолютно була непотрібною. Вона не мала жодного голосування. Не тому, що не були депутати присутні в залі, а тому, що не було погодженості щодо законопроєктів, розумієте? Ці убивці, а убивці – це партія регіонів і партія комуністів, очевидно думали, що народ розірве їх. І у них був переляк неймовірний. І вони у стані цього переліку проголосували тоді найважливіші речі, які вможливили нам задіяти державний механізм. Ми повернули державу до її первісних функцій. Ми обрали голову Верховної Ради. Ми змушені були обрати виконувача обов'язків президента, тому що голова Верховної Ради може підписати закон, але якщо його не підписав президент, то він нікому не потрібний. Ми легітимізували виконавчу гілку влади, тобто ми обрали уряд, і найважливіше, ми призначили виконувача обов'язків генерального прокурора, тобто ми призначили усіх силовиків. Можна до них зараз мати цілу купу претензій, але вони не Гаррі Поттери. Вони не Гаррі Поттери, щоб за місяць вирішити ці питання, які нагромаджувалися в країні за останні 4 роки, а може більше, ніж 4 роки. Навпаки, вони потребують нашої підтримки. Звісно, що потім парламент почав працювати за іншим форматом. З партії регіонів вийшла частина людей, вони назвали себе по-іншому, фракція на зразок там «Економічний розвиток» чи «Суверенна незалежна Україна». Скажіть, будь ласка, чи можемо ми довіряти колишньому регіоналові? Звісно, що ні. Але чи ми можемо знехтувати тим, що вони тепер не голосують з партії регіонів? Ні. Це свого роду лицемірство, фальш і ошуканство. І, щиро вам кажу, усвідомлювати, що тобі додає голосів представник партії вбивць, мало у тому приємного. Але ти усвідомлюєш, що в інший спосіб ти нічого не можеш зробити. Тому що Верховна Рада була єдиним легітимним органом в державі. Якщо раніше я сиділа в Верховній Раді і розуміла, що він мій опонент, потім я розуміла, що він мій ворог, то тепер я розумію, що ти сидиш з убивцею. Крім того, цей убивця виходить на трибуну і каже мені, що я маю робити, і як я погано дію.
І ти не можеш ні плюнути йому в лице, ні тим більше вистрілити, так як він стріляв у Небесну Сотню. Ти мусиш взяти себе в кулак і тримати оцей шмат держави в собі, яка називається законодавчий орган. Тому найбільша мрія свободи полягає в тому, аби були дочасні вибори парламенту, аби туди могли зайти люди з іншим світоглядом. Але спостерігаючи за тим, що відбувається зараз в середовищі партії регіонів і деяких інших політичних сил, я не вважаю, що це кардинально оновить парламент.
В такому випадку чи не доцільно було проводити парламентські вибори перед президентськими?
Щоб проводити парламентські вибори, мусить для цього бути підстава. Не можна просто розпустити парламент, це буде нелегітимно, і світ скаже, що ви робите. Щоб парламент розпустити, має бути 30 днів нероботи цього парламенту. Парламент працює. Відповідно до того, що ми повернулися до Конституції 2004 року, парламент має коаліцію. Коаліція працює. Так, ніби, хоч вона, ну, не будемо її аналізувати, яка вона, але вона все-таки є. Тому немає законних підстав, аби парламент розпускати. Єдине, що ми можемо легітимно у тих умовах зробити, це обрати 25 числа президента. Тому агресивна політика з боку Росії упродовж травня буде лише загострюватися, а ми маємо в тій ситуації бути максимально спокійні і розуміти, що без вибору президента ми не можемо робити наступного кроку. Знаєте, я би так порекомендувала нашим шановним українцям уявити розвиток держави у вигляді драбини. І драбина має сходинку одну, другу, третю, четверту. Мені здається, що наші світлі люди хочуть так, щоб ми з третьої сходинки скочили відразу на 15-ту. Ну, так не буває. Ми не акробати, щоб це робити. Це дуже неприємна поза – зависнути між третьою і 15-ю. Побудова держави – це рух крок за кроком, крок за кроком. Тому той перший крок, який ми маємо, який ми вже зробили, ми створили цю нещасну коаліцію, яка є у Верховній Раді. Створили її за рахунок того, що перейшли з партії регіонів і створили свої групи. Частина мажоритарників голосує з нами, які раніше не голосували. Не так все просто всередині самої колишньої опозиції, ви також це розумієте. Тепер думаємо про наступний крок. Наступний крок – це президентські вибори. Нам треба легітимізувати президентську гілку влади. Хоч би який був цей президент, але ми мусимо це легітимізувати.
Пригадую, не так давно в цій студії ми спілкувалися із лідером вашої політичної сили. Ще в той час він надзвичайно активно наголошував на необхідності проведення люстрації. Питання люстрації актуально стоїть і зараз. Чому досі не прийнято закон про люстрацію?
Дуже вам дякую. Ви знаєте, що країни Варшавського договору, так званого, який був створений на противагу іншій моделі світу, Всі пройшли через люстрацію. Я маю на увазі в першу чергу Польщу, Чехію, країни Прибалтики. Тобто треба забрати з влади тих людей, які були провідними діячами там комуністичної партії, а тепер люстрація передбачає люструвати суддів, які брали брутальну участь в засудженні майданівців, і не лише майданівців, а починаючи щонайменше з 2010 року, коли права рука Януковича Портнов фактично знищила судову гілку влади. І ми можемо зараз нарікати на суддів, але серед них, напевно, є також чесні люди, які хочуть працювати в зовсім іншій системі цінностей. Тому закон про люстрацію – це насправді основа зміни держави. У парламенті зареєстровано, здається, 5 законів про люстрацію. Увесь жах полягає в тому, що жоден із законів не знаходить у парламенті підтримки. Тому що ті, які сидять в парламенті і які будуть за це голосувати, зокрема ті, що колись належали до партії регіонів, самі в першу чергу потрапляють під люстрацію. Це жахливо, але виходить зачароване коло. Проте ми знайшли невеличку щілиночку в цьому колі, яке ми вже можемо так, сили, додавши до цього всього, розімкнути його. Ця щілиночка називається проголосування законопроєкту про повернення довіри до суддів. Цей закон вже, за нього, слава Богу, проголосували, і то, здається, за другою спробою. Цей закон передбачає створення люстраційної комісії. Люстраційного чи комітету, чи комісії, вибачте, не пам'ятаю, як це точно називається, яка буде провадити люстрацію щонайменше 6 тисяч суддів. Це вже початок чогось і розпуск Вищої ради юстиції. Це також дуже важливо. Тобто один крок вже зроблений.
На жаль, наш ефірний час добігає кінця, і на сам кінець я б хотів, щоб ми закінчили на чомусь позитивному і пригадав вашу історію, яку ви розказували щойно на зустрічі із жителями міста, так, про дівчинку із Криму, яка, ну, стала переможницею в премії Яцика двічі.
А ви були на зустріч? Дякую. Дякую вам.
Ну, і про цілу її історію коротко, якщо можна, розкажіть.
Ця дівчинка перемогла на конкурсі знавців української мови у номінації «Кращий знавець старшокласник», 10-11 клас, тоді вона була в 10 класі. Я мала честь нагороджувати цю дівчинку. Я створила премію імені Олени Пчілки. Олена Пчілка – це моя натхненниця, це моя кумирка, і я мрію колись про неї написати книжку, коли оце політичне пекло закінчиться. Нарешті будеш робити те, до чого ти покликаний. І уявіть собі, що цього року, як повідомив мене невтомний Михайло Слабошпицький, ця дівчинка знову перемогла у конкурсі знавців української мови. Це Сімферопольська школа-гімназія, яку тепер знищили в окупованому Криму. Батьки цієї дівчинки взяли російське громадянство. Ця дівчинка категорично відмовилася брати російське громадянство.
Ця дівчинка хоче переїхати на материкову Україну. Ми всі її побачимо і будемо вітати оваціями в театрі імені Франка 15 травня. Будемо вручати їй цю нагороду і маємо за свій обов'язок сприяти всіляко, аби ця дівчинка обрала собі якийсь виш в Україні, де б вона хотіла вчитися. Чи це філологічний напрям, можливо, вона обере щось інше. А потім ми вже зобов'язані відстежувати долю цієї дитини, принаймні забезпечити її житлом в Україні. Ось так діти переростають своїх батьків.
Дякувати Богові, що маємо таких дітей, що маємо свідоме покоління. Завдяки цьому, можливо, і процвітатиме в майбутньому. Надіємося, що не в такому далекому і наша батьківщина. Я вам дякую за ваш візит, за нашу розмову. Нашим телеглядачам я нагадаю, що у нас в студії була народний депутат України від політичної партії «Свобода» Ірина Фаріон.
Дякую.
На все добре.